Християнська розвага настільки розбестила церкву, що мільйони навіть не знають, що це віровідступництво. Мільйони євангельських віруючих присвятили себе християнській розвазі. У разі викриття цього піднімається шторм гнівних протестів. Церква, яка не може поклонятися, має бути розважальною. Чоловіки, які не можуть вести церкву до поклоніння Богу, повинні забезпечувати розваги. Зараз християнство трагічно опустилося нижче за новозавітній стандарт. Земне мислення – це припустима частина нашого мислення. Ми втратили мистецтво поклоніння. Ми не народжуємо святих. У багатьох церквах християнство було розбавлено до рівня розчину настільки слабкого, що якби він був отрутою, то не отруїв би нікого, а якби був мікстурою, то нікого б не вилікував. У багатьох місцях важко змусити когось завітати до зустрічі, де єдиний фокус – Бог. Можна тільки зробити висновок, що тим, хто сповідує себе Божими дітьми, Бог набрид. Більшість євангельських віруючих вже поринули у море християнської розваги. Тепер багато церков топчуть поріг театру. Церква, яку годує емоційне захоплення, не є новозавітньою церквою. Бажання поверхневого підштовхування – ознака гріховної природи. Хрещені миряни в пошуках релігійної голки, щоб дати їм політ, це не є істинним християнством. У наші дні форма християнства дуже популярна, але зовсім без сили, тому що у нас немає усвідомлення гріховності. Також у нас зовсім мало покаяння і зовсім мало благочестивого смутку. Трагічний результат християнської розваги – це віра в те, що ми маємо весело проводити час на наших євангельських зборах. З цим приходить поклоніння людям, тілесні методи та прийняття динамічних особистостей за силу Святого Духа. Наші вітряні, самовпевнені християни з невеликою схожістю з Ісусом та Його Хрестом. Наші хлопчики-дзвіночки схожі на розпорядників шоу азартних ігор. Однак вони це роблять заради Христа? Лицеміри. Наше християнство занадто спрощене християнство. Бог є любов, Ісус помер за тебе і розкажи іншим. І я би копійки не дав за таке християнство. Неглибокі, поверхневі, люблячі цей світ лідери модифікують послання про хрест, щоб задовольнити божевільних святих у лапках, які хочуть розваги у святому святих. І це Запрошення духовної катастрофи та ризик розгнівати агнця, який перетвориться на лева. Будь-який протест сучасному золотому тільцю християнства спростовується аргументом: але ми завойовуємо їх. Завойовуєте їх для чого? Для справжнього християнства? Для самозречення? Для святого життя? Для повного посвячення Ісусу? Звісно, відповідь на ці питання – ні. Церква може вижити, і навіть здається, що вона процвітає просто за допомогою людських талантів без жодного торкання Духа Святого. Християнство для середньостатистичного члена церкви – це дорога до хорошого і приємного проведення часу. Ну, також підкидається трохи благочестивого матеріалу. Нині ми бачимо дивовижне видовище. Мільйони грошей вливаються у несвяте завдання розваги цих так званих синів неба. Християнська розвага у багатьох місцях стрімко витісняє серйозні Божі справи. І тільки-но людина наважиться підняти голос проти цього. Нам потрібна нова реформація. Повинен відбутися чіткий розрив з безвідповідальним язичницьким християнством, яке прагне забав і задоволень. Це поширюється в усьому світі недуховними людьми, які використовують небіблійні методи. Наша жалюгідна спроба зробити християнство припустимим, яку краще було б не робити. Ми не можемо собі дозволити опускатися нашим стандартам просто для того, щоб зацікавити людей, які хочуть іти в пекло і належати церкві. Якщо ви подивитеся на наші церкви, то знайдете наполовину врятованих, наполовину освячених плотських людей, які більше знають любовних романів та мильних опер, ніж новий заповіт та Дух Святий.